Вітаю! Сьогодні мова піде про художницю, американську художницю, яка більшу частину свого життя прожила у Франції, про Елізабет Джейн Гарднер. Вона є другою дружиною відомого французького художника, класика французького академічного мистецтва Адольфа Бугро. Елізабет Джейн Гарднер народилася в Сполучених Штатах Америки в тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Там вона здобула загальну освіту, навчаючись в жіночому пансіоні. І під час цього навчання вона, окрім всього іншого, вивчала малювання, основи композиції та малюнку, а також техніку акварелі. Там вона познайомилася з іншою студенткою, яка вже мала художню освіту, отриману у Європі. І після завершення навчання у пансіоні Елізабет Джейн Гарднер вирішує їхати до Парижа і навчатися мистецтву. На жаль, на той час у Парижі в шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття жінки ще не могли навчатися в офіційних навчальних мистецьких закладах, і вона брала приватні уроки. Для того, щоб Елізабет жити, знімати квартиру у Парижі, треба було заробляти гроші. Вона вже була досить майстерною художницею на той час. Ось ми бачимо її ранні твори. Вона заробляла тим, що писала копії сучасних собі художників, а також майстрів минулого, і через галереї активно їх продавала, їй вистачало цих коштів на життя. Крім того, Елізабет Гарднер знала кілька мов, окрім англійської, вона володіла французькою, італійською та німецькою. Це давало їй змогу більш активно знаходити покупців на свої копії і спокійно жити в іншій для себе країні. В сімдесяті роки вона починає навчатися у відомого французького художника, реаліста, художника, який, мабуть, як ніхто вмів передавати людське тіло, дуже добре знав анатомію людського тіла, міг будувати надзвичайні композиції на основі не лише кількох, а навіть кількох десятків фігур. Причому ці композиції могли бути до двох, трьох, п'яти, навіть шести метрів розміром. Вільямом Адольфом Бугро. Вона навчається в нього з сімдесят сьомого року.
Коли їй було сорок років, вона вперше знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком. Ось його автопортрет, це Вільям Адольф Бугро. В сорок другому році вони починають, ну, так скажімо, зустрічатися. Бугро і Гарднер хотіли побратися, але, на жаль, родина Бугро, а саме його мати та донька від попереднього шлюбу. До речі, у Бугро від першого шлюбу було п'ять дітей, з яких більш-менш тривале життя прожила лише одна дитина, його донька. Ось твори Вільяма Адольфа Бугро. Чудові, реалістичні, дуже грамотні, красиві, красиві по кольору, по композиції. Оця взагалі надзвичайна, називається «Поцілунок», дуже гармонійна, красива композиція, красива поза, красиві люди. Бугро дуже ретельно обирав для себе моделей, для нього працювали лише професійні моделі, і він відбирав їх за тією зовнішністю, яка подобається, завжди працював з натури. От портрет Елізабет Гарднер пензля Адольфа Бугро. Наскільки чудовий, тонкий живопис. І для порівняння її фотографія в молодому віці. А ось автопортрет Джейн Гарднер, де вона себе зобразила в більш старшому віці. Ось такою вона бачила себе. Елізабет Гарднер була хорошою ученицею, вона своєму чоловікові була і секретаркою, вела його справи до кінця його життя, дуже допомагала і, мабуть, тому сама не так багато створила робіт, а ось її роботи. Ось її роботи вже після зустрічі з Адольфом Бугро, вони дуже стають подібні до нього. Портрети замовні вона так само писала. Ось підготовчий малюнок для цього портрета. Так само вона обирала і теми, дуже схожі на ті, які підіймав Адольф Бугро, але настільки, наприклад, багатофігурних творів, як у її чоловіка, де могло бути і більше двадцяти фігур, Елізабет Джейн Гарднер не писала, принаймні я такі в неї не знайшла. Ось вона у власній майстерні.
в Парижі. Вона була не тільки прекрасним живописцем, але й чудовою рисувальницею, можна подивитися ось її графічну роботу. До речі, чудово, що і Адольф Бугро, і Елізабет Гарднер підписували майже всі свої твори, тому їх можна відрізнити, оскільки за стилем творчість цих двох художників дуже подібна. Ще до знайомства з Адольфом Бугро Елізабет Гарднер виставлялася у паризьких салонах. Вперше в паризькому салоні вона виставилась в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. До речі, вона була першою американкою, чию роботу прийняли на паризький салон. А в тисяча вісімсот сімдесят другому році вона так само стала першою американкою, яка отримала золоту медаль паризького салону і до того ж першою жінкою. Ця робота, мабуть, одна з найкращих її робіт. І навіть схожий одяг, схожі речі, схожі аксесуари використовували що Адольф, що Елізабет для своїх творів, бо і жили разом, і працювали разом. Жили, не будучи одруженими, тому що, як я вже казала, родина Адольфа Бугро була проти. І лише в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році вони змогли офіційно узаконити свої стосунки, коли мати Адольфа Бугро померла, проживши дев'яносто один рік. Коли вони одружувалися, то Адольфові було сімдесят один, а Елізабет Гарднер п'ятдесят дев'ять. Почали зустрічатися вони, коли їй було сорок два. Дуже хороша художниця, цікава і дуже подібна до свого чоловіка. І ось що вона писала про себе. Я знаю, что меня осуждают за то, что я не заявляю о своей индивидуальности, но я бы предпочла стать самым лучшим подражателем Бугро, чем быть никем. До речі, серед чисельних учнів Адольфа Бугро, а він викладав у Академії Жуліана, там, де завдяки йому багато у чому почали отримувати мистецьку освіту і жінки, то серед усіх його учнів ніхто не пішов за його манерою творчості, лише Елізабет Гарднер.
Проте вона писала не тільки фігуративні композиції, над якими все життя працював її чоловік, який створював багатофігурні композиції, однофігурні композиції, портрети. Вона ще писала пейзажі, ось приклади її, приклади її пейзажу, а також вона створювала навіть ось такі анімалістичні картини. Тут видно, наскільки вона загалом була майстерною як художниця і могла би піти своїм власним шляхом. Але вона вирішила бути продовжувачкою творчості чоловіка. Після смерті чоловіка вона прожила ще, здається, сімнадцять років. Працювала, на жаль, не до кінця життя, оскільки через хворобу вона не змогла вже писати твори і мала припинити свою творчу роботу. Загалом це дуже достойна, цікава художниця, творчість якої варта уваги.